Добрий день, шановні гості, підписники мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Зроблю зразу маленьку рекламку. Вийду з трактора даже. Продається такий субарик. Кого цікавить, коробка варіатор, 2008 рік. Пишіть коментарі, запитуйте, буду відповідати по сумі, по тому всьому, бо ще не знаю це мого сусіда. Десь в районі 6, мабуть, плюс-мінус. 6 чи 7, я не пам'ятаю точно. Така ситуація. І хорошенький, все, чітко працює, їздить, все хорошо. Так, їдемо. Включив. О, холодне почало. Трохи забувся. Так, а ми їдемо по щебенку. Їдемо те саме. Цепили нашого прицепчика. Будемо теж заїжджати сюди в двір, задом точити і висипати назад. Коротше так, ну все, поїхали. Так, ми вже опять на щебеночці, вже зробили цю манітушечку. Ну все, їдемо. Зважилися, зараз скажу скільки чого. Бо щось не запомнив. 4 з чимось, сьогодні повний бак солярки залили. Та зараз ми подивимося, скільки тут барахла все було лежить. Капітально. Погрузили цим гом, то хороші ковші, але там теж бачу непоганий. Такий добрий. Так, зараз буду заїжджати. Так, заїхали, поставили і будуть сипати. Передні колеса вже лисоваті, задні то ще вроді нормально тримаються. А передні то трохи бачу цієї манітухи стають гарбузами. Треба скоро міняти перед-назад. Так, сказав 3300 десь так хоч приблизно. Ну що він там насипем, побачимо. Легенько, легенько, сип, молодець. А.
О, пилюка, нічого не видно. Ну, трохи є. А люди тут собі набирають самі. Да, зверху бере, щоб більш набрати. Трошки перекинувся з стулу. Ну, тут повинно бути. Так, 3606, о, 4660 вроде. Оп, молодець, їхав ще. Ну, тут до себе і все. Так, що, їдемо на вагу. Так, ще докидаємо чуть-чуть. Все, докинули. Казав, щоб 3300 було, 3 з чимось. Зараз подивимося, вона груба, повинні лізти, зараз подивимося. Так, ось так. 3780. Зараз подивимося, як будемо їхати. Я почую, блін, а трошки рушив, чувствую, що трохи є. Трохи є ваги. Так, ми ще догрузили 6-метрових труб квадратових. Будемо робити там ворота, те все. Ну, подивимося, як ми будемо їхати. Ну, з Богом, поїхали. Так, ну що ж, ми вже їдемо, виїхали з міста, їдемо потихеньку додому вже. Так, у нас тут воно все висить, все є. Зупинялися тільки що товариша, машина заглохла, одервав генератора. То трошки попихали, блін, захекався. Зад вперед. Ну, от якраз горбочка став. І ми його розвернули і завели. Так, ну що скажу. Там у нас був такий горбочок виїжджати з міста.
То я з 3 тонами трошки довше під'їжджав на третій передачі. Поїхав на четвертій, потім третя, і потім друга, і потихеньку виїхав. Не силувати його сильно. Але цей раз теж трошки третя здалась раніше, але і на другій передачі виїхав гарненько, без питань. Теж, як то кажуть, на холостих. Ну, не на холостих. Як то кажуть, ну, не на повний газ, там чуть-чуть більше холостого і поїхав. Так що такі справи. Їдемо далі. Так, висипав тут під ворітьми. Мудохався я, коротше, сюди заїжджати, тут горбок такий, несе туди в проваля і все. Набрав це більше 4 тонн, більше, ніж трактор важить. Ой, більше 3 тонн набрав. Навіть більше, ніж трактор важить. І пхне його туди. Пісочок тут таке все. Ціляв, ціляв і не вийшло. Будемо брати ковшика, грузити в ковшик, під'їжджати і возити туди подвір'я. Ось такі справи у нас. Ми завезли сюди щебіночку, підсипали трошки двора, бо тут були ці ступеньки зроблені, то ми сюди понавозили, трошки спланували. Ще була вона така купка цього мучки, то я вон звідти розсипав туди наверх, ще тут підсиплю. І так буде трошки втрамбовуватись. Потім ми ще колись з часом підвеземо. Туз, махай привіт всім. Махай. Не хочеш? Втомився. Ну що ж, кому сподобалось відео, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. Все буде Україна. До зустрічі на каналі.